Слухай, ти хочеш, щоб я тебе віз? Е? Дівко. А ну дай я на тебе подивлюсь. Вона мені принесла. Ой, дякую. Ти що, дякую тобі. У нас гості. Прикрий мою дупу. Мать моя рідна, що це за постапокаліптична локація? Я вже бачу, як воно все глюче. Курва мать, курва мать, як мені так жити, хлопці? Скажіть мені, будь ласочка. Еге, як ви бачите, друзі, я вирішив скачати знову Call of Duty Mobile та залетіти сюди та попитати щастя забрати топ-1. Не знаю, вийде в мене це, але давайте попитаємося. Хто знає, у мене телефон не дуже крутої якості. Так, куди це ми пригаємо? Якийсь хіджакет, коротше, на корабель. У нас двоє тільки. А чого у нас двоє? Я виставив цілий сквад. Добре. Ой, як все глюче, хлопці, я не знаю, як воно там все буде бачно. Нормально, у нас вже РПД є. Так, дробаш беремо. Добре, я не знаю, хто відіграє з дробашем, хлопці. Напишіть у коментарях, кому така тема закатує. Мені вона, в принципі, вкатує, але я щось боюсь її брати, бо я не часто, коротше, їм пользуюсь. Ось іще якийсь дробаш. Давайте, напевно, цього візьмемо. І що тут? Поки нікого немає. О, ICR-очка. Беремо ICR-очку. Дуже потужна така штурмовочка. Якщо нічого немає, я думаю, ця штурмовочка буде ліпшим варіантом, який, коротше, є, мать його. Так, це якась лодка. Чи що це там лежить у нас? Один шмодин. Скільки вже він є, я ще не тестував в королевській битві. Давайте попробуємо. Є ще якісь там ППшечки, але я не хочу їх брати. Так, де наш друже? Друже, що ти там? Набрався вже? Смілості. Давай я тебе чекаю біля вертика. Давайте йому покажемо, що я його чекаю. Давай, як клятий перший номер. Що ти там так довго? Чого ти стісняєшся? Та не на корабель, усьо, давай на літак, чи на гвинтокрил, чи як його там. Як по-українськи, хлопці, у мене з української мови таке скудне становище. Слухай, ти хочеш, щоб я тебе віз? Е? Дівко, давай, вези ти мене, я тут, коротше, балакаю, так що ти за рулем. А куди ми будемо летіти? Куди ми будемо сідати? Так, нам треба десь, коротше, улучшитись. Так, і де його улучшитись, хрен його знає. Я на цій карті дуже рідко граю, але я поставив чогось ярличок, щоб воно, коротше, вибрало і цю карту. Ну, хер з ним. Взагалі я люблю ферму. Раніше вона була така популярна, коротше, точка, туди пригали усі, там була жорстка заруба.
Так, М4, нормально. Уже можна жити. Трошечки на дробаш. Але я не знаю, я беру дробаш, так піднімаю. Але потім, коли попадається якийсь там, мать його, як його там, гранатомет або снайперська гвинтівка, або я беру їх. Отак от. Що ти там знайшов? Що ти там знайшов? О, снайперська гвинтівочка. Що це у нас? XPR-очка, 50. Давайте патрончики і ще цю херню візьмемо. Ой, у нас гості. У нас гості, хлопче. Хлопче. Прикрий мою дупу. Бляха. Я забув, де кнопка. О, знайшов кнопку вистрілу. Йо-моє, оце сів записувати, хлопці. Я не знаю, вам, напевно, буде це не цікаво, але <laughs> якщо вам така рубрика зайде, топ-1, поки нема нормального контенту по Warzone Mobile, поки ми всі це чекаємо, поки ми не можемо нормально, по суті, залітати в гру та щось відігрувати там, то може вам таке зайде, оці топчики, може я буду залітати в Call of Duty Mobile, або може якісь обзорчики полити по неї, я не знаю, хлопці. Коротше, нікого немає взагалі. Може ще трохи знизити FPS, бо все рівно у мене FPS не видається там навіть і 3... 50, 50, скільки? 60? Ви серйозно? Це, напевно, за того, що тут нікого немає. Тут тільки я і мій, коротше, напердник. Мать моя рідна, що це за постапокаліптична локація? Ой-ой-ой, тихо, тихо, погоді, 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 сестра. Ти ж сестра чи хто ти там? Який у тебе там пол? Ну ладно. Давай, неси мене до топу 1, я вже в предвкушенні. Як це по-українськи сказати, господі? Коротше, до війни, я вам скажу, я був російськомовною людиною, так, признаюся. З маличку мене привчали цієї клятої мови, тепер я питаюся якось збавитись від неї, але не дуже добре виходить. Ну, на відео, яке я вам пишу, я питаюся по максимуму. Кстати, як підняти українську мову, хто там запитає, читайте книжки, воно дуже допомагає розширювати словарний запас і тощо. Підожди, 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 мать, мать, підожди, мать. Поїхали, все. Так, М4 в мене є, треба трошечки забронюватися. Нормально. Все рівно щось глючить. Чи мене вглючить, чи щось дергає. Так, нам треба якийсь ящик залутати. Залутати якийсь ящик, напихнути на себе нормальну броню. Так, і що? Що ти кружишся? Ти що це робиш? Ми потеряли гвинтокрила. От дура якась. Що мені за напарники тут попадаються, блін? Що це у нас таке? Херня якась. Так, мені поки подобається те, що в мене є, коротше, так, нормально, ще щось взяли. Якийсь мастер підняли. Господи, глючі конкретно, друзі. Ну, у мене, бачите, в правому кутку це є лічильник FPS. Там у мене показує 55, але я бачу, у мене тут і 30-ки чую, що немає. Як воно, коротше, робиться, хер його пойми.
Коротше, це я вже другий чи третій день встановив Call of Duty, бо я зрозумів одне. Якщо в мене з'явиться нормальний телефон, я скачаю Warzone і буду вам знімати якісь стріми по ньому. Я буду таким ракожопим, що це буде просто купець, ребята. То треба піднімати якогось скіла.
Airdrop is coming.
О! Тихо, тихо. Тихо, тихо, тихо. Лягай, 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 поспи. Все. Там хтось іще. Чого я присів? Чого я присів? Хорош, зажим, зажим, царський зажим, прям в брюшню йому насовував. На тобі, клята курва. Лягай, поспи. Глюче пипець, люди, я не знаю, як мені вообще жити. Короче, ой, хтось іще. Давайте я іще. Ой, тихо, тихо. Хорош! Диви, якось красножопого нормально так присунув. Та куди підбіжав? Клятий бот. Це ж бот, так? Нормальна ж людина не буде так бігати, правильно? Понапихали ботів в карту. Ех, любі друзі, хочеться якогось екшена, якихось нормальних живих людей, господи, боїв, коротше. А тут позасовували клятих ботів. І що його робити? Ну ми всі знаємо, що Warzone Mobile буде не такий. Там буде повний онлайн, і це просто реально надихає. Ви представляєте, 120 рил реально живих на катці. Я не знаю, як це буде вообще виглядати. І взагалі, буде така можливість в грі, щоб постійно була катка в 120 рил заповнена. Так, бачу там якісь бої. Зараз попресовуємо кульків. Ти куди побіжав? Ти побіжав, ти не тікай. Хлопчик. Тихо, тихо, а ти хто? Що ви там зі всіх сторон? Ви що, з дуба рухнули? Я коли оце граю не на запись, взагалі такого немає, а тут диви, як сказилися. На тобі прямо в ліву булку. Пропихнув прямо в ліву булку. Так, є транспорт. Є два транспорт. Може взяти калаш? Давайте візьмемо калаш та погасаємо з ним, я не знаю. А де моя тітка? А, вона тут. Є, нормально. Ти хоч когось вбила там чи ні? Мать. А ну дай я на тебе подивлюсь. Вона мені принесла! Ой, дякую! Ти що, дякую тобі, дякую, як їй там сказати, ой, тихо. Де тут сказати? Тут є якісь кнопки сказати. Ось.
Airdrop is coming. Thanks.
Дякую тобі, моя ти крихітка. Все, я напевно втюрився, люди. Люди, я влюбився, все. Вона мене покорила. Жінки, от бачите, як треба. Просто щось дала мужику і все. Він ваш, коротше. Так, М13.
Ну добре, хер з нею. М13 це, напевно, найулюбленіша моя штурмовочка у дедматчі, коротше. Як то по-українськи буде, хер його зна. А у королевській битві, напевно, кіло 141. Але зараз знаєте, що я зробив? Я в дедматчі. Що таке? Не виходить, мать? Там є дірка, так. Щось вона, коротше, тикалася. Щось у мене не виходило. Щось я сам став потикався. Ой-ой-ой-ой-ой! Та що таке? Що з моїм аїмом? Просав аїм десь свій, коротше. А, воно вже вздохло, я ще стріляю. Так, давай. Насунемо на себе нормальну броню. Ось так, ось так. Мать, я вже все там полутав. Тобі щось там трошечки залишилося. Так, що у нас тут? Гранатка. Розривна чи підривна, як вона там називається, хер його зна. Та, що розділяється, коротше. Залишилося ще 23 чоловіка, але з них там, напевно, половина ботів.
Airdrop is coming.
Як це прикро чути, хлопці, так? Ну, реально, якщо так подумати, коли ти граєш в Call of Duty Mobile, от дивіться, скільки у вас за гру відбувається реальних боїв з реальними людьми. О, тихо, тихо. Ти хто? Ти бот? Бот? Ботинок, я бачу він, як він там двигається. Херово. Херово ти там двигаєшся. Що ти там приніс? Ну, якусь херню? Ну, нормально. Так, дірочка. Пішли, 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 мать. Підожди, підожди мене. Моя любима. Просрала, конечно, гвинтокрило, це, коротше, прикро. Так. Та скільки там цих клятих бовдурів?
The revived flight will arrive in 1 minute.
Диви! Там якийсь клондайк цих ботів клятих. Понасовували прямо під дорогою, блін. Ой. Ще тут хтось є. О, бачу, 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 там якийсь батл. Батл між ботами клятих. Давайте накидаємо їм там. Ну я, напевно, не докину. Так, напевно, не докину. Де воно там? Хоч когось, хоч когось я. Короче, давайте вот так, от калаша будемо. Боже мой, та хоч раз попав. Йо-моє, даже попасть не можу. Не дивіться, люди, просто не дивіться на це.
Chip terminal is almost ready.
Я вас дуже прошу. Хорош, хоч раз засунув, ти що? Що з моїм аїмом? У мене раніше було набагато лучше, хлопці. Я не знаю. Як ви будете дивитися мої стріми? Це якась загадка. Ого! Це що, я йому прям в лоба попав?
The safe zone is collapsing.
Чи що? Що він так скис бистро?
Airdrop is coming.
Чи я йому просто зніс все підряд? Так, закриваємо двері. Щоб всяка клята херня не заходила сюди. Нормально.
Airdrop has Been delivered.
Рознесли ми, коротше, цих бовдурів. Не знаю, боти вони чи не боти, але якщо вони не боти, ну, взагалі якісь легесенькі, коротше, суперники. Так, давайте я візьму свою нормальну пушкенцію, бо цей калаш взагалі якийсь не дуже.
The last revived flight will arrive in 1 minute.
Я свій візьму, з яким літав з 2 роки тому. Пам'ятаєте, було колись, що калаш був якоюсь крутою імбою. І була крутейша збірочка на нього. Так ось вона у мене зараз в руках, але зараз вона типу не імбова, но для мене вона взагалі і зараз остається якоюсь імбовою, бо в неї дальність нормальна, в принципі. О, бачите, воно йде, курва йде, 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 йде. Та ти що, ти ще й стріляєш?
Down to the last 5 teams.
Ти ще й, курва клята, стріляєш, ботинка ти кусок. Зачепив мою броню. Мою елітну, кучеряву броню зачепило воно. Так, де моя, де моя? А що вона так ушла від мене? Ти що мене покинула? Я думав, вона захищає мою дупу, а її нема. Розумієте, про що я? Коротше, ще що хотів сказати по поводу майбутнього свого каналу. Поки я не можу викладувати багатецького контенту, бо взагалі його немає. Багатецького контенту, мать його, немає. І про що знімати немає. Про Warzone на ПК я не можу знімати, бо у мене ПК нема. А гроші тратити на комп'ютерний клуб, я думаю, це дуже затратно, люди. А у мене з грошима зараз взагалі біда. Ну, це не байт на донати, це не байт на донати, але я був би не проти. <laughs> Коротше, так, мать, що ми робимо? Що таке? Що ти? Що ти тут надибала? Щось таке цікаве? Хочеш подивитися через бінокля? Ну давай. Давай, станемо от прямо так на видному місці, як ті кляті мішені, і будемо отак от дивитися.
Airdrop is coming.
Так? Давайте, будемо робити те, що і вона. Добре, я буду никатись.
Is almost ready.
Ну тебе в дупу, моя крихітка, стій там сама.
Air been delivered.
Були би ми на легенді, нас вже б розібрали би просто би з якихось пістолетів покрошили би.
Only 2 teams left, getting close to victory.
Або взагалі з якихось ножів. Давайте пошукаємо останнього клятого ублюдка.
Is collapsing.
Він може бути хер знайде. Стопудово це якийсь бот. Але якщо це не бот, так, у мене же ж є це вміння.
Move here to get armor.
А я його не юзаю. От я дурне. Зараз була б у мене броня б ще б краще, а я нічого не зробив. Ну, хер з ним. Коротше, ось так. Коли вийде Warzone Mobile, вона вбила його.
We have a winner.
Топ-1, як я і обіцяв, ну, звісно, на такому рейтингу це було нескладно, друзі. Як то кажуть, слава Україні, друзі, да? Пишіть свою думку у коментарях, що би ви хотіли би бачити на моєму каналі, яку би рубрику, може, у когось є якісь круті ідеї, то теж пишіть, я все це прочитаю, друзі. Давайте разом розвивати український YouTube, бо зараз, я вам скажу, є купа ніш не заповнених у українському Ютубі. Так що, якщо у тебе є мікрофон або якесь натхнення, ти вмієш читати, в тебе є круті ідеї, влітай, і буде нам усім щастя. Ну, а з вами був Адріан Ко, ви були на каналі UAplay. Всім доброго дня, почуємося.